Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні двадцять дев'яте квітня, урок з української мови сто двадцять два за темою узагальнення вивченого з розділу «Лексикологія». Пропоную налаштуватися на урок за допомогою вправи криголам. Яким ви уявляєте наш урок? Успіх, усмішка, уважність. Без чого не можна обійтися на уроці? Дійсно, без розуміння, руху та роботи. А що вона нам несе? Ознайомлення та організованість. Які наші очікування від уроку? Дійсно, це, звичайно, користь. Тож, сьогодні на уроці ви удосконалите ваші знання із теми лексикологія. У своїх зошитах відступили від попередньої роботи два робочих рядочки і запишіть, будь ласка, двадцять дев'яте квітня, класна робота. двадцять дев'яте квітня, класна робота. Спочатку ми з вами повторимо те, що вивчали на минулих уроках за цією темою. Пригадайте, як виникає переносне значення? Наведіть, будь ласка, свої приклади. А що таке синоніми? Розкрийте їхню роль у мовленні. У чому особливість омонімів? Наведіть приклади. Чим омоніми відрізняються від багатозначних слів? Які слова називають антонімами? Поясніть їхню роль у мовленні. Наведіть приклади. Розкажіть, будь ласка, про пароніми. З якою метою укладають словники? Які словники ви знаєте? Якщо вам було важко відповідати на запропоновані запитання, то пропоную до вашої уваги перегляд невеличкого відео для того, щоб краще пригадати цю тему.
У мові слово народжується однозначним – айстра, відмінок, дріт, октава, Київ. Та з розвитком суспільства з'являються нові предмети чи явища, які треба назвати. Де взяти нові слова? Ми, звичайно, можемо створити нове слово, можемо запозичити з іншої мови, а можемо назвати словом, що вже існує. Отак виникає багатозначність. Багатозначність – здатність слова мати одночасно кілька значень. В українській мові більшість слів належить до багатозначних. Словник української мови в одинадцяти томах фіксує, наприклад, дванадцять значень іменника «сила». Перше – здатність живих істот напруження м'язів робити фізичні рухи, виконувати різні дії, тобто йдеться про фізичну енергію людини, тварини. Для неї він був тільки парубок, матрос богатирської сили та вроди.
Друге. Здатність людини до духовної діяльності, до вияву своїх розумових або душевних властивостей. Звідки береться в них, машиністів, непоборна сила духу? Третє. Енергія, що діє на матеріальні тіла, сила тяжіння. Четверте. Могутність, влада, авторитет. Боярин, обдарований такими широкими правами, ставався силою в селі. П'яте. Чинність, дієвість. Конституція України має найвищу юридичну силу. Шосте. Напруженість, інтенсивність, то ніби затихаючи, то знов з подвоєною силою розгукуючи, стогнав вітер. Сьоме. Найсуттєвіше, головне – сутність. Втім і сила дружби, щоб підтримати товариша, який схибнувся, напутити його. Восьме. Джерело діяльності, спонукання, могутності впливу. Дев'яте. Озброєні війська. Про давні бої переказували некрути, сподіваючись незабаром собі стрітись у чистому полі з ворожою силою. Десяте. Люди, що належать до якого-небудь виробничого колективу, до однієї професії, люди, зайняті якоюсь спорідненою працею, діяльністю. Одинадцяте. Частина суспільства або суспільна група, що характеризується певними ознаками або спрямованістю в своїй діяльності, своїх намірах. Дванадцяте. Велика кількість, безліч, дуже багато. Сила роботи у мене перед земським зібранням. Чи знаєте ви, скільки значень має прикметник «добрий»? Увага на екран. Добрий чоловік – приязний, добрий сусід – близький, добра звістка, яка приносить радість, добрий лікар – досвідчений, добре намисто, тобто дороге, добра плата – велика, добре ім'я, гідне шани, незаплямоване, добрий борщ – смачний, добрих півста кілометрів – добрих дві години, кількісне вираження простору і часу. Слово «земля», звернімо увагу і на нього, має аж шість значень. Спробуйте з'єднати значення слова з картинкою, якій воно відповідає. Третя по порядку від Сонця велика планета, яка обертається навколо своєї осі і навколо Сонця. Це визначення підходить першій картинці. Верхній шар земної кори зображено на шостій картинці. Речовина темно-бурого кольору, що входить до складу земної кори, є на п'ятій картинці. Суша, на відміну від водяного простору, підходить другій картинці. Ґрунт, який обробляється, використовується для вирощування рослин. Це картинка третя. А значення країна, край, держава демонструє четверта картинка. Отак, не підозрюючи, що слово має стільки значень, ми можемо іноді навіть дивуватися, як зазираємо в словник. Друзі, а як ви вважаєте, скільки значень має слово «сіяти»? Перше – кидати зерно, насіння в оброблену землю певним способом розтрушуючи, розсипаючи його. Прийшла пора сіяти, а в людей нема ні зерна. Друге. Засівати, займати ділянку. Весна прийде, земля тепер своя, а чим сіяти? Третє – вітати. У кожній хаті на долівку пшениці жменьку сіяв я.
Четверте. Поміщати мікроорганізми в живильне середовище для вирощування. П'яте. Сіяти знання, паніку, розбрат. Розумне, добре, вічне поширювати серед людей. Шосте. Пропускаючи що-небудь через сито, решето. Відокремлювати менші часточки від більших, очищати від сторонніх домішок. У коморі сіє наша наймичка муку та й співає. Сьоме. Розсипати рясні опади про хмару. Хмара сіяла і сіяла, щедро й не жалуючи. Восьме. Поширювати переважно неширокою смугою. М'які лампи денного світла сіяли на землю срібне світло. А що трапиться, якщо ми посунемо наголос і скажемо так – сіяти? Подумайте, ви, мабуть, згадали, як називаються слова, що пишемо або вимовляємо однаково, а значення різні? А вже ж це омоніми. Читаємо в словнику. Сіяти – те саме, що сяяти. Сіяло сонце в небесах. У нашій мові є дуже багато слів, які звучать або пишуться однаково, але не мають взагалі нічого спільного у значенні, нічогісінько. Це так звані омоніми. Надія – упевненість у здійсненні чогось, і надія – ім'я. Кирпа – короткий і задертий ніс, і кирпа – прізвище. Омонімічні пари, як правило, розрізняються в контексті і не завдають труднощів читачам. Досить часто такі слова використовують для гри словом. Грали у футбол два коти, котику до мене м'яч коти. Детальніше про омоніми ми поговоримо на одному з наступних занять. Де нам потрібно нашорошити вушка і бути максимально уважними. Саме в такі моменти, коли є слово, і ми маємо розрізнити, це багатозначне слово чи омонім. Запам'ятайте, значення омонімів абсолютно різні, як от вулканічна лава і дерев'яна лава. Ну що в них спільного? А багатозначні слова, як клубок із нитками, що розкручуються, зберігають смислову спільність між словами, адже відтінки значень переносяться за схожістю чи функцією, як от крила і птах у літаку допомагають літати, тобто мають спільну функцію. Ручка, за яку тримаються, є і в дитини, і в сумки, і у дверей. Голова, найважливіша частина цілого, є і в людини, і в капусти, і в команди. Так, друзі, у спортзал ходять, щоб тренуватися, а на урок української хіба ні? Тож не можу відпустити вас без цікавої вправи. Завдання перше ось таке. Зараз на екрані з'являться слова. З'ясуйте, де багатозначні слова, а де омоніми. Час дізнатися правильні відповіді. Слово «ірис» є омонімом, бо має не зв'язані між собою значення. Перше – ірис або півники. Багаторічна трав'яниста рослина з родини півникових. Друге – гатунок цукерок у вигляді кубиків шоколадного кольору.
Слово «ніс» є багатозначним. Це і орган нюху, і дзьоб птаха, і передня частина судна або літака, і навіть передня частина взуття. Схоже, що всі значення цих слів об'єднує форма. Слово «гриф» є омонімом, бо значення слів не пересікаються. Ось порівняйте. Це у міфології стародавнього світу фантастична істота з головою орла і тулубом лева – грифон. Або це довга вузька частина струнних інструментів, вздовж якої натягнуті струни. Нічого спільного. Багатозначним є також слово «корінь». Це і частина рослини, і частина зуба або волосини. Це слово є важливим у мовознавстві, бо корінь є частиною слова. На слові «журавель» цікаво у вас спитати, якого журавля ви уявляєте, заплющивши очі. Більшість із вас точно скаже, що птаха. Дехто, можливо, чув, що так називають довгу жердину, приладнану біля колодязя як важіль для витягування води. І лише любителі потанцювати знають, що так називають народний сюжетний танець, у якому танцівники зображують журавлів. Тлумачний словник підтверджує, що слово «журавель» багатозначне. А ми розгледіли, що значення цих слів схожі за формою. Завдання друге ось таке. Зараз на екрані з'явиться гумореска Павла Глазового. Прочитайте її та знайдіть слова, що можуть, на вашу думку, бути багатозначними. Чудний школяр. Двох онуків дід старий посадив на руки та й розказує казки. Слухають онуки. Раптом меншенький спитав: «А скажіть, дідусю, ви ходили в перший клас?» «Та ходив, Павлусю». От був номер. Малюки сміхом залилися, як до школи ви прийшли з бородою й лисі. Слово «казка» має два значення. Перше – розповідний, народно-поетичний або писемно-літературний твір. Друге – те, що не відповідає дійсності – вигадка, байка. Як вважаєте, які казки розповідав дідусь дітям? Наступне слово «клас» означає не лише великі групи людей, а й кімнату, де здійснюється навчальний процес. Наприклад, ми кажемо «після дзвінка діти забігли в клас». А ще клас означає міру якості, рівень чого-небудь, наприклад, це продукція високого класу. І не тільки, і не тільки. Більше значень цього слова ви знайдете в тлумачному словнику. А в гуморесці Павло Глазовий має на увазі саме групу початкової середньої школи або гімназії, що охоплює учнів та учениць одного року навчання та однакового рівня знань. Також нашу увагу полонило слово «номер», що теж є багатозначним, адже позначає порядкове число предмета, або кімнату в готелі, або окремий виступ артиста. Звісно, у словнику ми знайдемо ще більше тлумачень, та в гуморесці йдеться саме про той номер, що означає який-небудь несподіваний дивний вчинок. Багатозначність – ознака того, що наша мова з'явилася не вчора, а розвивалася сторіччями. Слова, що як діаманти переливаються різними значеннями, урізноманітнюють художній стиль і є скарбом для мистецтва літератури, адже письменники і письменниці словами, як художники і художниці барвами, можуть змалювати кожен порух людської душі.
Доступ до скрині діамантів не обмежений. Для цього вам, друзі, потрібно зазирнути в конспект під цим відео. Там ви знайдете ще більше цікавих завдань і тестів.
Ну, а ми з вами працюємо далі. У своїх зошитках вам слід виконати ось таке невеличке завдання. Доберіть синоніми, синоніми до слів. Перше слово «добре». Пишемо з вами з нового рядочку «добре», ставимо тире і напишіть, будь ласка, декілька синонімів до цього слова. Перевірте, це може бути прекрасно, відмінно, чудово або вражаюче. Наступне слово «великий». Так, величезний, гігантський, масивний, потужний чи здоровенний. До слова «красива» доберіть синоніми. Приваблива, може бути чарівна, прекрасна, розкішна чи дивовижна. Розумна, дійсно, інтелектуальна, кмітлива, мудра, логічна або досвідчена. Добре, а тепер, будь ласка, доберіть антоніми до слів великий, гарячий, вгорі, довгий, сильний, світлий, багатий, правильний, молодий, швидкий. До слова великий, який антонім ми можемо підібрати? Антоніми, нагадую, це протилежні слова за значенням. Дійсно, великий, малий, далі гарячий, холодний, вгорі, внизу, довгий, так, короткий, сильний, слабкий. Так, далі, будь ласка, самостійно. Супер, дуже добре. А далі я пропоную вам чотири невеличких інтерактивні завдання. Беріть свій будь-який гаджет, це може бути телефон або планшет, відскануйте ку ар-кодик та виконайте запропоновані онлайн-завдання. Це перше завдання, яке ви виконуєте. Скануйте ку ар-код, виконуйте завдання, відео натискаючи на паузу. Далі це наступний ку ар-код до другого завдання. Діти, ці завдання ви виконуєте тільки для себе, нікуди їх відправляти, прикріпляти фотографії не треба. Це я вам пропоную для того, щоб ви краще засвоїли поданий матеріал та більше пригадали інформації для того, щоб гарно впоратися з підсумковою контрольною роботою за рік. Наступне завдання. Скануйте ку ар-кодик. Так, і ще одне завдання.
Так, діти, я впевнена, що ви дуже добре попрацювали. Ваше домашнє завдання – це підготуватися до підсумкової контрольної роботи за рік. Я дуже вас прошу повторити всі правила, повторити всі навчальні одинички, погортайте свої зошитки для того, щоб все це пригадати. Впевнена, що ви гарно впораєтеся із контрольною роботою. І наостанок рефлексія, вправа відкритий мікрофон. Доповніть, будь ласка, речення. Сьогодні я дізнався або дізналася. Було цікаво. Було складно. Я зрозумів, зрозуміла, що тепер я зможу. Я навчився, навчилася. У мене вийшло. Я зміг, змогла. На цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!